Всім привіт! Мене звати Валентина. Вітаю вас на своєму каналі Натхнення. Сьогодні я хочу зробити відеоогляд своїх розмальованих робіт за грудень місяць 2025 року. В грудні я розпочала 10 книжок, закінчила всього одну Ура шестикутникам. Крім цих 10 книжок, також розмалювала ще в 5 книжечках. Всього 16 книжок використала і в них розмалювала 22 роботи. Купила 18 нових книжок. Ось тут в мене є список 10 і ще 8, які я замовляла в основному в інтернеті. Планую зробити огляд на свої нові книжечки, на свої покупки. В грудні місяці я брала участь у спільних розмальовках в телеграм-каналі «Творче зазеркалля» Лесі Ветчинкиної. Там було три теми: притрушені снігом, сніговик і подарунки. Ну що ж, розпочнемо огляд моїх розмальовок. І першу роботу я виконала ось цій книжці «Пори року». Першою роботою була ось така. 1 грудня я привіталася з зимою, виконавши таку роботу «Привіт, зима». Вона виконана аквареллю. Тут я використала акварель перламутрову, на фоні звичайна акварель, а також біла гелева ручка. Так, до цієї книжечки ми ще повернемося. А я хочу показати іншу роботу в іншій книжці. Це «Зниковий світ» Кербера Заноса. І тут знаходиться головна героїня мого грудневого натхнення. Ось ця червона панда серед засніжених гілок. Коли я працювала над цією роботою, я намагалася передати той самий магічний контраст, де тепле таке пухнасте хутро, яке зігріває цю тваринку на фоні холодної засніженої зими. Сніг на гілках я розмальовувала білою гуашшю і вважаю, що він у мене вдався, такий дійсно об'ємним здається, і здається, що він ось-ось осипеться на цю милу тваринку. Ця робота для мене про тишу, спокій, вміння знаходити внутрішнє світло навіть серед найхолоднішої зими.
Навіть з'явилися такі рядочки віршовані, червона панда в засніженому лісі, і я ловлю себе на думці, що тут хочеться тиші. Дійсно, ця робота для мене дуже медитативна, та в якій знаходиш спокій, тепло серед холодної зими. Повертаємося знову до книжечки «Пори року». І ось тут я ще виконала три роботи. Ця робота для мене справжнє солодке втілення дитячої мрії. Дивіться на цей апетитний такий пряничний, пряниковий будиночок під товстим шаром снігової глазурі. Також тут яскраві карамельки, солодкі цукерки. Я намагалася приділити увагу таким яскравим деталям, ось такі присипка, яка виглядає наче конфетті. Ця робота планувалася на спільник «Присипані снігом», але я її так туди не додала, тому що з нею трапилася невеличка оказія від фарби. Ця робота повністю зроблена акварельними фарбами. Сторінку повело, я вирішила її розгладити за допомогою праски. Коли я це робила через білий аркуш паперу, то папір пристав до фарби в деяких місцях, і робота виявилась притрушена не тільки снігом за допомогою фарби, а ще і залишками білого паперу на цій роботі. От можна тут побачити, я так і не змогла їх прибрати, тому цю роботу не додала до спільника. Але вона мені все ж таки все одно подобається. Це перша робота, яка в мене виконана повністю фарбами без додавання олівців та ручок. Наступні дві роботи, ось такий розворот. І ось цю сторіночку я насправді виконувала другу в грудні місяці. Тут була перша моя спроба розмалювати сніг за допомогою гуаші, і вона не зовсім мені вдалася, тому я її так і не закінчила. Також хотіла її додати на спільник «Притрушені снігом», але вона мені не подобається, тому я цього не зробила. Але все ж таки за допомогою цієї роботи я спробувала виконати сніг гуашшю, і вже у розмальовці Кербі Розанеса я була задоволена своїм снігом. Ось погляньте на ось цю банду веселих сніговичків, трьох сніговичків, і кожен цей сніговичок має свій характер. У цій роботі мені хотілося підкреслити різноманіття різдвяних кольорів. Я її постаралась виконати в різдвяній такій палітрі. Яскравий синій фон з золотими зірочками, з таким снігом створює відчуття морозної зимової ночі. Тут ви бачите, що ці сніговички мов би нас запрошують приєднатися до їх веселощів. Тут вони готуються до Різдва, пакують, готують подаруночки, далі новорічні прикраси для різдвяної ялиночки. І, напевно, ось на цьому малюночку вони її вже прикрасили, цю ялиночку. Цей малюнок про дружбу, про святковий настрій, про те, що зима – це не тільки час холодів, а ще й час для найтепліших посмішок, навіть серед холодного снігу. Цю роботу я виконувала на спільник в телеграм-каналі «Творче зазеркалля» по темі «Сніговички». Так, наступна книжечка, яку я розпочала, це «Мільйон різдвяних пухнастиків» Марини Костюшко. Тут я також виконала роботу для спільника. Ось подивіться на цього милого сніговичка, який в різдвяній такій червоній шапочці, ніжно обіймає яскравий місяць. Ця ілюстрація для мене, мов справжня подорож у дитинство, де кожен предмет має свою історію. Наприклад, ось цей синій чайник, прикрашений зірками та яскравим місяцем, він заміщає, з нього росте зелене дерево. Дивіться на яскраві такі предмети, як червоне яблучко, яскрава зелена пташка, карамелька, далі ось така чашечка зі снігом, в якому причаїлися пухнасті кролики. Крім кроликів, тут також є ще червона рибка в акваріумі, ось такий рудий котик, білочка з горішком. Ці тваринки, вони створюють відчуття затишку та безпеки. Взагалі, ця робота мені подобається, як вона вийшла. Я задоволена своєю роботою і планую ще продовжити розмальовувати в цій книжечці у січні місяці. Ще одна книжечка, яку я почала в грудні місяці, це книжечка Ліки Лендел із такими чудовими портретами дівчаток. Нарешті вона дочекалася своєї участі. Я її купляла ще в 23-му році, але все ж не наважувалася її взяти. І в грудні місяці вирішила, що треба спробувати. Я просто обожнюю ось таку палітру. Це поєднання червоного, рожевого кольору із бірюзовим кольором. Дивіться до деталей, ось така смугаста шапочка, великий льодяник, яскраві веснянки на обличчі дівчинки, золоті сережки та перстень. Правда, золото в мене ще поки що не виходить, треба ще вчитися. А внизу ми бачимо тут таких сором'язливих сніговичків у милих шапочках, а також засніжену кулю із ялинкою і подарунками. В цій роботі я використала багато білої гелевої ручки, намагалася передати казковий настрій Різдва. Наступна книжечка, яку я розпочала, це велика книга розмальовок «Новий рік». І ось тут один із моїх найулюбленіших сніговичків в грудні. Це ось такий доброзичливий сніговик, який наче хоче обійняти весь світ. У цій ілюстрації зробила ставку на яскраві кольори. Погляньте на ось цей насичений червоний шарфик з білими крапочками, на зелено-смарагдову шапочку на фоні синього неба. І також зверніть увагу на блакитне серце сніговичка. Це та сама деталь, яка робить його образ особливим, неймовірно теплим. Велику увагу я приділяла таким деталям, як, наприклад, фактурні шишки, яскраві ягоди, соковита зелена хвоя, сніжинки, які кружляють навколо сніговичка і придають цій роботі справжньої динаміки та відчуття такого зимового дива. Цей малюнок для мене про відкритість, про доброту, про вміння дарувати любов навіть у холодну зиму.
Подивіться ось на цю романтичну пару двох закоханих сніговичків. У них наче побачення. Подивіться, як вони дивляться один на одного. Я хотіла додати кожному з них індивідуальності. Ось цей сніговичок у коричневому капелюсі тримає ліхтарик, що випромінює світло. А дівчинка-сніговичок прикрасила свою шапочку різдвяною квіткою пуансетії. Маленькі сині пташки, червоні ягодки, все це придає роботі такого відтінку справжньої зими, грудневої зими. Ця робота про тепло, яке ми даруємо одне одному навіть у найхолодніші вечори, і про те, що для справжніх почуттів не існує морозів. Наступна книжечка «Розпочинання» і наступна тема в телеграм-каналі «Творче зазеркалія» – подарунки. І ось тут я виконала також одну роботу. І ця робота – це моя особиста така порція милоти та святкового настрою. Погляньте на цього допитливого котика, який вирішив, що найкращий спосіб зустріти Різдво – піднятися в небо на оберемку ось таких яскравих повітряних куляк. Я обрала для куляк традиційні різдвяні кольори. Це жовтий, насичений червоний, зелений. Кожна кулька має свій візерунок, тут і сніговичок, і сніжинки, і ялинка, і надпис «Щасливого Різдва» з теплими побажаннями. Мені дуже подобається ця робота, як поєднуються тут візерунки на подарунках із візерунками на кульках. Взагалі, ця робота про те, що дива трапляються там, де ми в них віримо, і іноді навіть звичайний подарунок може подарувати справжній політ для нашої фантазії. Наступна книжечка, яку я придбала в цьому місяці, це книжечка Ірини Потапенко «Різдвяна казка». Тут я також зробила розворот по темі подарунки.
Це справжній концентрат святкового хаосу та дитячої радості. Тільки подивіться на цих кумедних ведмедиків. Мені хотілося, щоб кожен із них мав свій характер. Хтось завзято тягне ось таку велику коробку, хтось балансує на горі подарунків, хтось просто ковзається на ковзанках. Вони насолоджуються підготовкою до Нового року, до Різдва. І ця робота нагадує мені про те, що свято – це не лише результат, а й веселий процес підготовки. Коли кожен намагається додати дрібку магії, радості у спільну справу. Ще одна робота, яку я виконувала на спільник і так і не додала цю роботу у книжечці 50 магічних фарбованок малюки. Це єдина робота в цьому місяці за номерами. Тут я розмалювала ось такого ведмедика. Він мені сам ведмедик подобається, але мені не сподобалося, як тут вийшли гори, притрушені снігом. Тому ця робота так і залишилася, тобто ж я її не додала до телеграм-каналу. Але все ж таки вона мені подобається. Ведмежатко подобається, як вийшла. Далі ось такий темний океан засніжений. Оце, але все ж таки це так і залишилася одна єдина робота за номерами. Ще одна робота, і також розпочинання ось такій книжечці «Антистрес». Це ось така купа різдвяних подарунків. Знову кольори Різдва використала. Тут насичений червоний, яскравий синій. Мені дуже подобається ця робота. Я відчуваю, коли дивлюсь на цю роботу, ту саму дитячу радість, коли під ялинкою чекає ціла гора сюрпризів, подарунків. Ось така простенька, але цікава робота. Наступна книжечка розпочинання «Різдво Джоанни». Тут я виконала також одну роботу, і ця робота для мене справжнє свято на папері. Білий ведмідь, який стоїть на крижині, ніби охоронець різдвяного дива.
Його шарф такий яскравий, святковий, подарунки на спині, немов обіцянка радості, яку ми даруємо одне одному. Я розфарбовувала цей малюнок з усмішкою, де кожна деталь, кожна сніжиночка, кожен подаруночок – це частина мого настрою. Тут я виконала ось такий незвичний фон акварелью, фон пурпуровий, рожевий, блакитний. Він створює відчуття чарівного вечора, коли небо мовби світиться очікуванням дива. Це ведмідь, він не просто персонаж, він носій тепла, щедрості, дитячої віри в чудеса. А ось така маленька пташечка поруч ведмедя – це нагадування, що навіть у великому світі є місце для ніжності. Ще одна книжечка розпочинання в цьому році. Тут я виконала одну роботу і цю ілюстрацію, яка є для мене справжнім втіленням зимової ніжності. Погляньте на цю маленьку дівчинку з великими такими допитливими очима, яка дбайливо пригортає до себе пухнасте ягнятко. Для мене цей малюнок про доброту, про турботу, про тиху радість, яку ми даруємо одне одному в ці святкові дні. Звичайно, я розмальовувала мандали, хоча в цьому місяці, у грудні місяці, це тільки була одна робота. Одну мандалу я виконала в книжечці. Ось. І знову ж таки я використала різдвяні кольори. Так. Наступна моя робота виконана у книжечці «Ура шестикутника». Це остання робота в цій книжечці. Ось такі візерунки. І книжечку я закінчила. Планую зробити на неї огляд. Так що дивіться мої наступні відео. Ще одна книжечка розпочинання. Тут я виконала простеньку роботу, справжній антистрес, ось такий паттерн сніжинок. Робота виконана кольоровими ручками. Такий снігопад нагадав мені те, що зима буває сніжною, з красивим снігом. І в цьому році дійсно новий рік він був із засніженим таким красивим Почуттям радості, почуттям ніжності, тому що сніг, який випав напередодні Нового року, він якраз сприяв такому настрою. Ще один спільник, якому я брала участь у грудні місяці, спільник з дівчатками на закінчення такої книжечки «Лулумай майже мільйон чарівняшок». Правда, в цій книжці у мене ще мало ілюстрацій виконано, але одна вже з них додалася в грудні місяці. І ось ця ілюстрація, це така для мене ілюстрація «Магія кольору». Дивіться на цих білосніжних пухнастиків, які причаїлися на величезній золотій кулі, яку я зробила перламутровим аквареллю. І хотіла ефект сяйва також підкреслити фоном насиченим рожевим. Подивіться на ці маленькі віяла на руках пухнастиків, лапках пухнастиків. Взагалі ця ілюстрація, вона для мене якби таке натхнення, віра в те, що серед засніженої зими можна знайти іскру світла і радості. І на завершення хочу вам показати особливий святковий розворот у книжечці Ханни Карсон. Ось такий, який я виконала останнім, уже допрацьовувала 31 грудня. Три білосніжних мишенятки, немов граються у хованки серед пухнастих ялинок, голочок ялинки. Вона прикрашена різноманітними іграшками. Тут і сяючі блакитні сніжинки, і яскраві іграшки, бурульки, наприклад, фіолетові, карамельки, прикрашені бантами. Найбільше мені подобається золотисте мерехтіння фону. Воно ніби створює такий ефект чарівного вогника, що підсвічує всю композицію зсередини. Кожна деталька від маленьких зірочок до візерунків на іграшках наповнена очікуванням дива. Цей малюнок став для мене ідеальним підсумком всієї грудневої серії. Дякую, що пройшли цей творчий шлях разом зі мною. І нехай ваш наступний рік буде таким же світлим і казковим, як ці маленькі герої.
На цій святковій ноті мій грудневий огляд добігає кінця. Я вітаю всіх із новим 2026 роком і бажаю, щоб цей рік став для вас роком здійснення найзаповітніших мрій. Нехай у ваших домівках завжди панує такий же затишок і тепло, як на моїх малюнках. А кожен день приносить натхнення для творчості та нових починань. Дякую, що були зі мною. Діліться своїми коментарями, своїми емоціями, ставте вподобайки. Для мене це буде найкращий подарунок. Ще раз всіх з Новим роком і виконання всім найзаповітніших мрій. Па-па, до наступних зустрічей!